Олександр Зєрщиков з вами, ми на екзаменаційних маршрутах і новий маршрут. Дуже часто кандидати у водії і взагалі учні напружені. І щоб розслабити вас за кермом, треба зробити декілька речей. Просто сказати «розслабся» то не працює. Якщо ви чуєте слово «розслабся», то, е, то не про що. Е, ну, ти не, то що, ну, що значить розслабся? Певні дії. Е, один із варіантів. Перед тим, як ви розпочинаєте іспит, ви можете взяти крепке кермо, напружити руки, напружити все тіло і так до десяти порахувати. Один, два, три, чотири і так. А потім фу. Можете підняти плечі дуже сильно. І потім так вниз різко. Фух. А можна під час іспиту постійно поглажувати ось ці точки. Так раз їдете, погладили точки, дев'ять три. Погладили, погладили кермо, погладили точечки, і у вас буде розслабленість. Повороти керма. Є декілька способів поворотів керма. Можете повертати ось так, не відриваючи рук від керма, на плавних поворотах. Можете повернути десь, де вам потрібно, ось таким перехватом, контролюючи ці точки. А можна зробити предзахват. Наприклад, іде поворот праворуч, що я роблю? Я е, зміщую праву руку вгору, ліву вниз і повертаю. Ось цей інструмент ми сьогодні візьмемо на цей маршрут. І другий інструмент – спочатку гальмування, а потім зміна передачі, а потім вже відпускання зчеплення і проходження, наприклад, повороту. Тобто я спочатку гальмую, а потім міняю передачу. А не міняю передачу, потім тук-тук-тук-тук все скаче, і тільки потім я гальмую. Отже, вирушаємо на іспит. Поїхали. Верніше, вирушаємо на екзаменаційний маршрут. Ваш іспит починається з майданчику сервісного центру. Ось тут ви виїжджаєте ліворуч на першій передачі, і саме цей маршрут на, на цьому перехресті вам треба буде зробити поворот ліворуч. Що, що потрібно зробити? Лівий показчик повороту, продивитися, чи немає пішоходів. Далі визначити місце зупинки, десь не доїжджаючи до центру. Я натискаю зчеплення, зупиняюсь повністю. Продивитися зліва, справа, зустрічних немає. Пішоходи пішли і чекаю, поки пройдуть пішоходи. Бачите, я не повертаю, щоб нікому не перешкоджати. Потім пішоходи пройшли, і я виконую поворот ліворуч. Тут головне попасти в свою смугу, далі газ і друга передача. Бачите, я не повертав, поки не пройде пішоход. Чому? Тому що я міг стати, хтось би з'явився, я би став йому перешкодою. Запам'ятайте це, це вам і в житті знадобиться. Тому спочатку погляд, а потім вже поворот керма. І повертав я тут на великі кути, тому мені треба було зробити предзахват. Ой, не перехват, вибачте.
Тут у мене дві смуги моїх, дві зустрічних. А зараз звуження йде. Знаку дорожньої служби не поставили, але йде одна моя, одна зустрічна. Що я роблю? Лівий поворот, ліве зеркало. Виїжджаю на зустрічну, а потім правий поворот, праве зеркало і повертаюсь на раніше займану смугу. Якщо тут все зайнято, ви продовжуєте рух по зустрічній, а потім повертаєтесь, коли буде можливо. Зараз іду, тут дорога така достатньо ізвіліста, давайте її так назвемо. Тому можна спокійно їхати повільно, плюс ідуть повороти, щоб це було для вас безпечно і комфортно. На іспиті ви не поспішаєте. Бачите, тут водій припаркувався, там, до речі, знак одностороннього руху за цією вантажівкою, тому ви його не побачите, і обмеження швидкості. Але я вам про це кажу. Бачите, як неправильно припаркувалися. Я думаю, ви знаєте теорію, що не можна паркувати автомобіль там, де він може від інших закрити знаки. Але ви продивляєтесь відео, тому ви все будете знати. Лівий поворот, ліве зеркало, і потім на маршруті зможете їх побачити. І правий поворот, праве зеркало, і повернення. Я таки рухаюсь тут на другій передачі. Швидкість повільна, мені не треба швидше, тому що йдуть повороти. Я не знаю, що там за поворотом, там можуть бути діти. Лівий показчик, зеркало, виконав об'їзд. Я для мотоцикліста перешкода праворуч, він мені дав дорогу, правий поворот, праве зеркало і повернувся. Якщо вважати то перехрестям, то я для нього перешкода праворуч. Добре, що вони знають правила дорожнього руху, як і ви. Я погладив точечки. Спонсор цього відео точки дев'ять три і розслабленість. Лівий поворот, ліве зеркало. Далі зараз буду повертатися. Правий поворот, праве зеркало і буде повернення. При тому, що зверніть увагу, що я рекомендую вам точки гладити після кожного виконання маневру. Виконали маневр, погладили точки, розслаблені плечі, все окей. Мало того, коли я це напруження зробив, мені аж все розслабилось. Правий поворот, праве зеркало, зайняв крайнє положення. І дивіться, я зупинився спочатку перед пішохідним переходом, включив першу передачу і зараз зупинюсь за, е, ну, частково на пішохідному переході, щоб продивитись зліва. Нікого немає, погляд сюди і тільки потім я поїхав. Не можна їхати, дивитись туди, а їхати в іншу сторону. Тобто, якщо ви дивитесь ліворуч, ви зупинились. Якщо ви подивились направо, тоді ви можете продовжити рух. Я вам там рекомендую зупинятись двічі. Перед пішохідним переходом і далі перед виїздом на цю дорогу. Тобто, екзаменатору важливо, щоб ви все зробили безпечно. Добавляєте газ, а тут уже можна трохи швидкості, навіть третю передачу спокійно вімкнути. Лівий поворот, ліве зеркало, і я е, забезпечую безпечний інтервал, приблизно там вісімдесят сантиметрів метр до автомобілів. Тобто змістився в широкій смузі, змістився лівіше, але все одно включив лівий показчик повороту і ліве зеркало.
Ну і далі можу повернутися. Правий поворот, праве зеркало і їхати правіше. Попереду знак. Ножку на гальма, пішоходів немає. Далі ще один знак. Пішоходів немає. Я продовжую рух. По цьому, по частині цього маршруту, ось саме по цих вулицях, є маршрути зранку і зараз в обідній час. Але що цікаво, що в принципі тут трафік невеликий. Завдання тримати свою траєкторію. Єдиний нюанс – це там виїзд на наступному перехресті, треба дати дорогу на нерегульовану. Ось там треба все зробити чітко. Знак пішоходів немає, я продовжую рух. Дивлюсь далеко вперед. Якщо є можливість, об'їжджаю люки, ногою попадаю в люк, і тоді люк попадає, попадає між коліс. Правою ногою в люк, дивіться, раз, раз, правою ногою в люк, другий раз, і все окей. Попереду пішохідний перехід, ножку на гальма, зменшую швидкість, потім друга передача. Пам'ятаєте, спочатку гальмування, а потім зміна передачі на пониження. Е, пішоходів немає. І тепер мені на перехресті праворуч треба дати дорогу. Правий поворот, праве зеркало займає праве положення. Тут, якщо буде хтось припаркований повз них, зараз немає нікого припаркованих, заїжджаю сюди. Тут відключив поворот, вирівнявся. Пішоходів, дивлюсь, немає. І зараз проїжджаю пішохідний перехід, вмикаю лівий показчик повороту, продивляюсь ліве зеркало і зміщуюсь. Мені треба перестроєння зробити в сусідню ліву смугу. Тому що на наступному перехресті прямо тримаю смугу. Ті, хто зліва від мене знаходяться, вони повинні дати дорогу. Я тримаю свою смугу і чітко попадаю в ось цю смугу. І з цієї смуги, з правої смуги, повер... рухаюсь прямо і попадаю в праву смугу. Там було три смуги, але дві смуги прямо. Отже, я був для руху прямо в правій смузі. Далі додаю газ і третя передача. Зелений горить. Біля пішохідного переходу є люди, але у мене зелений, у них свій світлофор. Я додаю газ і поїхав. Пішохідний перехід, зна... цих людей немає, пішоходів, все, можу рухатись. Погладив точки. Проїхав таке складне перехрестя, треба погладити точки обов'язково. Рухаюсь прямо.
На цьому перехресті, регульованому, дозволено рух прямо з двох смуг. Правила по замовчуванню. З двох смуг дозволено прямо. Там є табличка, хто хоче повертає праворуч, але мені прямо, тому я спокійно в правій смузі. Бачите, права смуга вільна, всі зайняли ліву, а ми в правій смузі можемо спокійно уїхати. Ті, хто знають правила дорожнього руху, можуть приїжджати швидше додому. Бо деякі думають, що це секція, а це табличка. Тому можна спокійно тут їхати. Перша передача, зелений загорається, і я рухаюсь прямо. Так, в правій смузі тримаю погляд за перехрестя, далеко вперед. Проїхав перехрестя, погладив знову точки. Ми пам'ятаємо, що це тема сьогоднішнього відео цього, це точки, розслабленість, плечі зразу стають розслабленими, ліва ножка в упорі, посадка, все окей. Можна похвалити себе. Я молодець. Хваліть себе. Хваліть себе на, на, на навчанні, хваліть себе на іспиті, хваліть своїх дітей, підтримуйте їх, тому що це якраз допомагає вчитися. Погляд далеко вперед, у мене пішохідний перехід, пішоходів немає, попереду перешкода. Я вмикаю лівий показчик повороту, зменшую передачу, вмикаю другу, і він мені дає дорогу. І я з газом виїжджаю. Тут важливо побачити, що він блимнув фарами, і я маю право виїхати. Правий поворот, праве зеркало. Коли ви не боїтесь перелаштування робити, вам усі допомагають. Якщо ви не впевнені, що вам допомагають, ви можете зупинитись і дочекатись, поки вони всі проїдуть. Теж без питань. Правий поворот, і у нас червоний, можна відпочити. Я опустив руки, розслабився і можна видихнути. В одному з відео я розкажу про дихання і як розслабитись. Ви можете спокійно зараз зробити вдох, затримка, плавний видох. Наступ... В якомусь відео я точно про це розповім. Перша передача, загорівся зелений. Я додаю газ. Можу включити другу, є час ще до перехрестя. Тут я роблю предзахват, ручку зміщую в дванадцять і повертаю поступово. Я не знаю, наскільки крутий цей поворот. Ось так. Зелений на виході. Поставив одну руку в дев'ять, іншу в три. Добавляю газ і третя передача. І що можна зробити? Правильно. Розслабити, погладити точки, розслабити руки і рухатись прямо. Центр смуги тримаю, дивлюсь далеко вперед. Швидкість у межах норми, все окей, я маю право рухатись.
Пішохідний перехід, знак, є пішоходи, я зменшую швидкість. При тому, бачите, він так частково сховався ще за стовбом в якийсь момент. Далі я виглядаю, чи зліва нікого немає, немає, можу проїхати. Ось цей автомобіль зліва, він перекривав мені оглядовість, тому дуже важливо нахилитися і виглянути. Попереду зелений сигнал світлофору, третя передача, я рухаюсь. Я бачу, що зелений горить довго, тому що може він скоро погаснути. Я до цього готовий, готовий до зупинки. Точки погладив, руки розслаблені. Як я готовий до зупинки? Ножку поставив на гальма, не погас, переніс на газ і можу продовжити рух. Тобто я контролював е, і передбачав можливу зупинку. Якщо ви готові до зупинки, все буде окей, не бійтесь зупинятися. Більшість помилок якраз коли людина не хоче зупинитися. Далі зелений сигнал світлофору, мені праворуч, правий поворот, праве зеркало. І спочатку гальмування, а потім зміна передачі. Ножку на гальма, я гальмую, а там взагалі вже буде зараз червоний. Натискаю зчеплення, докочуюсь. І останній метр взагалі послаблюю ножку. Ставлю першу передачу, потім нейтраль, відпускаю зчеплення, опускаю руки і можу знову подихати. У мене аж сорок секунд. Можна продивитись траєкторію, можна побачити, що де і як. Але розслабленість – це найважливіше на іспиті. Якщо ви зможете психологічно себе налаштувати, розслабитись, ви складете іспит, навіть якщо у вас десь там під час занять були якісь маленькі неточності або помилки. А якщо ви напружені, могло бути на тренуваннях все окей, а на іспиті напруження все може поламати. Коли буде вісім секунд, я буду готуватись. Я перший на перехресті, вмикаю першу передачку, ставлю руки дев'ять три і на першій передачі проїду це перехрестя, поворот праворуч. Загорається зелений, розпочинаю рух, погляд, перехватом повертаю раз, вирівнявся два, поставив ручки дев'ять три, друга передачка, добавляю газ, третя передача і розслабив, погладив точки, плечі все розслаблено. Намагайтесь відчувати своє тіло. Тут мені дозволено рухатись не більше сорока, я думаю, ви бачили або вже пам'ятаєте цей знак. Відчувати своє тіло, свою розслабленість, особливо під час занять. Якщо ви приходите додому після занять і у вас болить спина, значить у вас або неправильна посадка, що є наслідком е- напруження, або ви не слідкуєте за своєю розслабленістю.
Бажано за цим слідкувати. Ну тут ще залежить від того, якого ви інструктора вибрали, тому що в якийсь момент інструктор вам допомагає і звертає увагу на розслабленість. Якщо інструктор, звісно, каже «розслабся», то він вам не допомагає цим. Просто сказати «розслабся» – це як сказати, знаєш, не парся, все буде окей, все буде добре. Про що це? Ми можемо тільки якимись певними діями або розслабити тіло, або напружити його. Тому ви або робите дії, або не будете розслабленими. Но після десяти маршрутів з Олександром Зєрщиковим я впевнений, що більшість з вас не просто складе іспит самостійно з першого разу, а й ще буде отримувати задоволення від іспиту і буде розслаблено. Ножка на гальмах, спочатку гальмую, потім міняю передачу і взагалі тут рекомендую ввімкнути першу. Продивляюсь, пішоходів немає, справа тут нахиляюсь, нікого немає, під'їжджаю далі по пере... на перехресті і зараз чекаю, поки по головній дорозі проїдуть. Відпочиваю, готовий до початку руху, більше нікого немає. І заїжджаю в праву смугу. Заїхав в праву смугу, вирівнявся, включив другу передачу, лівий поворот, ліве зеркало. Дивіться, я нахилився або взагалі подивитись. Нікого немає і з газом виїхав. Якщо хтось є, ви тоді зупиняєтесь і дає дорогу. Пішохід немає пішоходів. Пішохідний перехід ще один. Немає пішоходів, я продовжую рух. На наступному перехресті праворуч. Завчасно правий показчик повороту. Перешкоду вже цю випущу, тому що це для мене перешкода. І далі продовжу рух. На перехресті праворуч. Погляд далеко вперед за поворот. Пішоходів немає. Добавляю газ. Третя передача. У мене зелений, руки розслаблені, точки погладив. Все окей. І на наступному перехресті ліворуч. Лівий поворот, ліве зеркало. Зміщуюсь, займаю крайнє ліве положення. Ставлю ножку на гальма. Бачу, що на перехресті багато автомобілів, скоріше за все, не встигну. Тому готовий до зупинки. Не поспішайте, зупиняйтеся і відпочивайте. Зупинився. Перша передачка, нейтраль. І опустив ручки, відпочиваю. Планую свої дії. Виїду на центр перехрестя, дам дорогу зустрічним, потім подивлюсь ліворуч і виконую поворот ліворуч. Поки що зустрічних немає, якщо нікого не буде, виконую зразу поворот ліворуч. Ось так ви сидите і тихенько проговорюєте. На іспиті все можна проговорювати. Перша передачка, розпочинаю рух. Попереду є перешкоди. Не буду поспішати. Погляд ліворуч, так, зупинився, все окей.
Ми з ним можемо повернути ліворуч разом раз. Я виконав поворот ліворуч, і він теж виконав поворот ліворуч. Якщо ви не впевнені, можете на іспиті стояти, чекати, поки він поверне ліворуч, побачите, що там нікого немає. Тобто не поспішайте. Я вам просто намагаюсь показати на цьому перехресті різні варіанти дій. Показував і довго чекав, і зараз ось повернув. Тобто у вас будуть різні, тому що це перехрестя на більшості маршрутів веде до фінішу, до успішного фінішу. А по-іншому більше ніяк. Я впевнений, що ви будете успішно складати іспит, отримаєте посвідчення водія і станете класним водієм. Якщо у вас виникають якісь додаткові запитання по правилах дорожнього руху, по обслуговуванню автомобіля, по купівлі автомобіля, вам потрібна підтримка класних людей, то я вас запрошую в клуб сучасних водіїв. Під цим відео буде посилання, приходьте в клуб, там я, Сергій Нагорний, психолог, юрист, багато інших учасників клубу, які один одного підтримують, допомагають. Тобто ми робимо таку, таку річ, яка, ну знаєте, хочеться кудись зайти, почитати цікаві історії, почитати цікаві рішення інших людей і поділитися своїми враженнями і, можливо, отримати пораду або рекомендацію. Запрошую в клуб сучасних водіїв. А я продовжую рух. Перешкода уїхала зі, з моєї смуги. Я дивлюсь далеко вперед. У мене попереду перехрестя. Я пам'ятаю правило, що спочатку гальмування, а потім вже зміна передачі. Я переношу ножку на гальма і дивлюсь. Мені треба дати дорогу тим, хто справа на головній. Ми на однакових дорогах. Витягнув руку, ті, хто справа, я їм даю дорогу. Зменшив швидкість. Взагалі рекомендую тут не просто включити там другу, а включити першу передачу і дуже повільно, як черепашка, виповзати. Пішоходів немає. Погляд справа. Нікого немає. І пішоходів знову немає. І ось звідки виїхав автомобіль сервісного центру, звідти туди ви і заїжджаєте. Правий поворот, праве зеркало і заїжджаєте на ось цю парковочку. Включаєте правий показчик повороту, зупиняєтесь там, ставите стоянкове гальмо, переводите в нейтраль, опускаєте руки і чуєте: ура! Ви склали іспит! Вітаю! Ви склали іспит! Я впевнений, що ви складете іспит з першого разу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі на наступному маршруті. З вами був Олександр Зєрщиков.